Російська армія вбила трьох жінок. Ракета С триста влучила у приміщення, де жили переселенці. Рятувальники вивезли чотирьох жителів Часового Яру. У місті ще залишаються люди. Луганський центр психологічного здоров'я працює у Дніпрі. Послугами медзакладу скористалися пів тисячі переселенців.
Я кричал: "Помогите!" Изо всех сил кричал.
Ігор оговтується після операції на внутрішніх органах. Вночі російська ракета влучила в міський центр обліку бездомних осіб, який був також пунктом незламності. Разом з дружиною Ігор переїхав з Бахмута до Костянтинівки в січні. З-під завалів чоловіка діставали рятувальники.
Изначально было, стекла полетели. С первый прилет, а второй прилет уже э, или потолок обвалился, и, и нас засыпало, попадало все на нас.
Стан чоловіка лікарі оцінюють як важкий, каже завідувач відділення Юрій Мишастий.
Состояние его тяжелое. У него было, в общем, множество повреждений нескольких внутренних органов. Сейчас он прооперирован и находится на лечении в хирургическом отделении.
Вісім зруйнованих кімнат, вибиті вікна та розкидані речі. Такий вигляд зараз має центр обліку бездомних осіб. Близько першої години у нього влучила російська ракета. Олександр, працівник центру, цієї ночі був на чергуванні. Чоловік каже, чув два вибухи, після чого побачив стовп пилу. Коли зрозумів, що влучили в будівлю, викликав рятувальників. Під час пошукових робіт Олександр вказував на ймовірні місця знаходження людей під завалами.
Після першого вибуха мене викинуло на пол і в коридор. А вже другим вибухом мене по коридору кинуло. От поэтому я, це було це, я достав з кармана телефон нуль нуль п'ятдесят два. Оскільки я їх всіх знав лично, я фонариком світив, і коли по одному доставали, я зразу казав, хто це.
Внаслідок влучання ракети половина будівлі повністю зруйнована. Саме в цій частині жили загиблі жінки.
На цьому місці був пункт незламності. Оце е, міста для е, віддиху. Ці всі е, диванчики, е, котрі стояли в кінці цієї кімнати, вони всі пересунулися сюди. Це така була сила, що на деревах вон усі курточки, штани висять. Ми всі комунікації відключили. І тут не води зараз немає, світла ми відключили, щоб, бо провода у нас, ви бачите, щоб ніхто не постраждав від цього. Поки Ця ситуація, що ми наведемо порядок, е, нікого ми приймати не будемо.
У пункті жили дев'ять людей з Бахмута. Олександр вчора приїхав до центру. Каже, був на лікуванні в місцевій лікарні. З обмороженням кінцівок чоловіка з Бахмута вивезли військові.
Тут было это самое четыре человека. Это они уехали сегодня утром рано. Все было занято там, там лежали все. Конечно, страшно было.
З-під завалів жінок діставали мертвими, розповідає соцпрацівниця Валентина Славгородська.
Первых нашли в течение, ну так скажем, часа, первых двух. Последнюю искали часа полтора. Но даже если бы ее нашли в течение пяти минут, м, шансов никаких не было. Это как раз было то место эпицентра, где и произошел взрыв. Не имели документов, из них два человека а, пострадали в городе Бахмут. А, Отлежали в хирургии, э, порыв был щеки у женщины.
Люди у центрі живуть тимчасово, чекаючи на евакуацію, каже директорка Ольга Красікова. Але саме ці п'ятеро їхати не хотіли.
Неодноразово їм пропонували уїхати в евакуацію. Е, ну, с- бачили, що прильоти віз- всюди у нас. Ка- Ну, було поставлено вопрос так, що якщо ви нас е, звідси попросите, то ми вплоть до того, що підемо до Бахмуту пішком, ну нікуди не поїдемо.
Два тижні тому наша знімальна група побувала у центрі. На цих кадрах кімната, куди влучила ракета, ще ціла. Загиблі Олена та Наталя розповідають про плани на майбутнє.
Здесь никого других нету, все с Бахмута, и все хотим, если закончится, дай бог, война, мы вернемся все в Бахмут. Правда, Лена?
Трьох жінок і кота Шкета сьогодні вбила російська ракета. Ще двох чоловіків госпіталізовано до лікарень Костянтинівки та Дніпра. Вночі армія Р Ф обстріляла місто ракетами С триста, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Пункт незламності працювати не буде. Ми визначаємо інший пункт проміжної евакуації і будемо намагатися, ну, не залишати навіть на ніч, будемо і вночі евакуювати осіб, які переміщаються з активних бойових дій.
На місці влучання працюють комунальники. Марія Гречко, Анастасія Дашко, Андрій Різніков. Суспільне новини, Донбас.
Напередодні співробітники Де Ес Ен Ес вивезли чотирьох людей з Часів Яру. Скільки наразі залишається жителів в громаді, начальник Часовоярської військової адміністрації Сергій Чаус коментувати відмовився. Проте повідомив, що вивезли всіх дітей.
Навіть якщо там буде п'ять осіб, це буде багато під час війни. З їжею все нормально, гуманітарка видається вчасно, ми забезпечуємо своїх мешканців гуманітарними грузами, водою.
Світла вже немає дуже довго і води також. Розбиті лінії, розбиті підстанції. Відповідно, ми не можемо навіть виїхати, тому що спеціалісти виїжджають, там починається стрільба, відповідно, не можна відновити.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, за добу внаслідок обстрілів російських окупантів у Часів Ярі загинула одна людина. Ще одна отримала поранення. Троє людей загинуло у Костянтинівці.
Найбільш гарячіші – це Бахмутський і Авдіївський напрямки лишаються, де ворог зазнав дуже руйнівних втрат на Вугледарському напрямку. Наразі там ведеться перегрупування і військове командування дуже добре розуміє, яка ситуація відбувається. На Авдіївку сили зосереджуються як з регулярної армії Російської Федерації, так і з так званої народної міліції Донецької Народної Республіки, так званої.
В Авдіївці за добу через обстріли російських окупантів отримала поранення одна людина, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В місті залишається близько двох тисяч жителів.
Шість дітей було на вчора, знайшли ще, ще одну дитину, сім зараз реальна цифра. Ховають вони дітей, вишукуємо їх, знаходимо. Десь двадцять два обстріли було за добу. Було декілька ракетних ударів по Коксохіму, по центральній частині міста. Сумарно щось чи дванадцять ракет за добу прилетіло в місто. Хоча штурмові дії відбуваються, їх там за добу більше сорока було на позиції навколо міста. Ну, всі на місці позиції.
Напередодні прикордонники відбили атаки російської армії під Бахмутом, повідомляє пресофіцер Держприкордонслужби Ігор Лизогуб.
Загони Пе Ве Ка «Вагнер» атакували українських захисників тактикою піхотних хвиль. Прикордонники дали відсіч найманцям у стрілецькому бою. Орієнтовно четверо вагнерівців знищено, а п'ять поранено. Ще одну спробу прориву військовослужбовці Де Пе Ес У стримали на іншій ділянці фронту в межах Донецької області. Стрілецький підрозділ окупантів двома ланками атакував опорний пункт охоронців кордонів. Противник відступив з втратами живої сили, зокрема вісім осіб вбито, ще трьох поранено.
За добу поліцейські зафіксували тридцять вогневих атак по Донеччині з боку російських окупантів. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Поліцейські Луганщини напередодні доставили мешканцям сіл Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка п'ятсот буханок свіжого хлібу, а також евакуювали до Донецької області шістдесятип'ятирічного мешканця Макіївки. Про це повідомили у поліції. Протягом доби на Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагався прорватися поблизу Макіївки. Обстріляв з артилерії райони Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Невського, Піщаного і Білогорівки.
чотириста двадцять сім разів він обстрілював наші позиції з різних артилерійських систем. Відбулось два боєзіткнення якраз в районі Гриніківки і Кремінної. Це чотири окупанта було знищено, сто дев'ятнадцять зазнали поранень. Цю добу було знищено два Б М П їхніх, безпілотник і також гармата Д тридцять.
Працівники Луганського центру психічного здоров'я з серпня працюють в цьому приміщенні. Тут продовжують надавати допомогу своїм пацієнтам, переселенцям з Луганської області, але здебільшого консультують людей онлайн.
З Луганщини населення релокувалось практично у всі регіони України. І не тільки. Дуже багато наших пацієнтів знаходяться у Польщі, знаходяться у Німеччині і в багатьох інших країнах. Вони е, знаходять нас, виходять по телефонному режимі, ну а найчастіше, до речі, через соціальні мережі. Попередньо йде бесіда, вияснення стану людини, даної конкретної людини, що її бентежить, які у неї скарги.
За день, каже Овчаренко, лікарі консультують близько десяти людей. Найчастіше пацієнти звертаються, бо відчувають тривогу.
Найбільш такий ефективний метод це самодопомоги, це зміна акцентів, переміщення акцентів. Тобто просто, я кажу людям, от займіться тим, чим ви займаєтеся кожного дня. Вам якось ніяково, там тривога пішла, починайте готувати, починайте е, прасувати. Друге, це, звичайно, комунікації, це спілкування з людьми. Ми, люди, істоти соціальні, і коли ми підтримуємо один одного, нам становиться, ми відчуваємо, як то кажуть, плече.
Працюють психіатри разом з лікарями первинної допомоги тут, в центрі первинної медико-санітарної допомоги Рубіжанської міськради. Сімейні лікарі теж консультують переселенців з Луганщини, приймають і дніпрян.
Огляд, скерування сімейними лікарями та педіатрами до вузьких спеціалістів, виписка рецептів, довідок, скерування на аналізи, на функціональні обстеження і офлайн, і онлайн. Тут у Дніпрі дуже багато В П О і з Рубіжного, і з Рубіжанської міської територіальної громади, і з Луганщини, і з Донеччини. Тобто ми не відмовляємо нікому.
За час роботи в Дніпрі психіатри проконсультували понад пів тисячі людей. Представництво Луганського центру психічного здоров'я працює і в Рівному. Це вже другий переїзд центру. З дві тисячі чотирнадцятого року медзаклад базувався у Сєвєродонецьку. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Бо якщо не я, то хто?
Навіть про найзапекліші бої він розповідає з посмішкою. дев'ятнадцятирічний нацгвардієць Євген початок повномасштабного вторгнення зустрів солдатом-строковиком. Та одразу, каже, підписав контракт. Бойове хрещення пройшов у Тернах, воював і у лісах під Кремінною.
Верхівки дерев збивають, щоб дерево та осколки падали вниз на нас. Дрон потім ще літає і більше бачить, бо верхушка ж дерева закриває. Бронік, ну, не знімається, бо ну, у будь-який момент може початись бій, а це все час. А час це дуже
Противник, каже Євген, на постійні штурми не шкодує ані техніки, ані людей.
Було, що декілька танків виїжджало на нашу позицію, вели, ну, нашу позицію косили та сусідні. Ще розкидували дими, що якщо піхота піде, то ми її зразу не побачимо. Потім виїхала Б М П, теж відстрілялась, від'їхала, і там вже трохи піхоти підтягнулося, але вони успіху не мали.
В певний момент, згадує нацгвардієць, довелося виконувати обов'язки командира підрозділу.
Командувати, коли там люди поважніші за тебе віком, ну, це дуже важкувато, але ну, можна. Ти боїшся когось втратити, бо потім можеш почати винити себе, що ну, це ти десь прорахувався, зробив десь невірне рішення прийняв, і хтось із-за цього може постраждати. Бігав по всім окопам, питав, що у хлопців, у кого як, щоб знати ситуацію повністю. А це було дуже небезпечно, бо працював танк по нашій позиції, це поки він перезаряджається, це десь ну, секунд сім-шість. Тебе є час, щоб швидко добіжати до сусідньої позиції.
Найважчими ж, каже, виявилися не багатогодинні бої, а втрата побратимів.
Ти з ним можеш, от п'ять минут назад балакав, через п'ять минут його ж може все не, не стати. Або ну, якщо пораненим, то ну, його на евакуацію треба. Треба, щоб його донести. А буває таке, що дуже складні ситуації, коли ну, немає можливості його евакуювати, бо обстріл і можна покласти ще більше людей. Війна навчила мене, що ну, треба оцінити моменти, коли тихо, спокійно, ну, у тебе вся сім'я в зборі.
Його рідна Охрімівка в Запорізькій області наразі окупована, та Євген вірить, скоро її неодмінно звільнять.
Я кажу, що все буде добре, <laughs> все буде Україна.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.